Добрий день, шановне товариство. 2 лютого 2024 року. З вами В'ячеслав Ляховецький. Відповідаю коротко на питання, чому я не обрізаю кущі, які не вкриваються восени. Необрізані кущі краще зимують. І також видно на весну, яку лозу треба зрізати, а яку залишити. До прикладу, з осені показувало оцей, скажімо, плодову ланку, що тут якби дальній залишати на плодоношення, а цю на сучок заміщення. Але при перезимівлі казало, що лоза була погано визрівша, і тому її треба буде лишити навпаки на сучок заміщення, а цю лишимо на плодоношення. Всім всього найкращого, до побачення.